Є у мене саморобний ліхтарик, ну як саморобний, зроблений з старого ліхтарика. Оця штука із світлодіодами взята з старого ліхтарика. Я його вішаю отаким от чином до люстри, вішаю, і він світить собі. Хочу сказати, що ліхтарик, ну так собі жевріє, не дуже він яскраво світить, не те, що там кімната прям вся палає, але для таких там, знаєте, для коридору якого-небудь, щоб там, коли немає електрики, не вдаритися лобом в стіну, то підходить супер. В принципі, не обов'язково шукати старий ліхтарик, щоб це все зробити. Тут з'єднані 9 світлодіодів паралельно. Ось отака от платка, все з'єднано паралельно. І живиться воно без ніяких резисторів, без нічого, від одного акумулятора 18650, який підключений через вимикач. І більше нічого нема. Ось, якось так. Світить воно не дуже яскраво, але і споживає, ну, майже нічого. 150 міліампер. Оцієї штуки із літій-іонним акумулятором, ну я, чесно кажучи, не засікав, ну там, я не знаю, тижні на 3 мені вистачає. Через 3 тижні заряджаю за допомогою зарядника літокала. Ламати робочий ліхтарик або шукати зламаний заради цього відбивача не варто, можна зробити самому. От у мене зроблена така от штука, паралельно з'єднані світлодіоди, і сюди, в принципі, можна підключити 18650, і воно буде світити. Це я робив безтіньову підсвітку. Якщо робити ліхтарик, то можна взяти фанерку меншого радіуса і сюди насверлити світлодіодів, з'єднати їх всі паралельно і буде світити.